Атлетик залишає м'яч. Навіс на Осташевського. Осташевський перекидає, але там голкіпер Дніпра на м'ячу. Осташевський намагався зробити передачу. Невдало. Поки що Дніпро захищається. Знову Осташевський пробиває. Голкіпер блокує удар. І... І тепер атака команди Атлетіко. Чудове закидання. І це штрафний удар для команди Атлетіко. Собко порушив правила проти Горбулінського. Отримує жовту картку Роман. Удар. Марченко блокує, Собко на підбиранні. Чудово Собко е, розвертається, пробиває з дальньої відстані і вже в грі у нас голкіпер команди. Що ж, кутовий навіс. І перший на м'ячі у нас гравець Дніпро, але удар вийшов за воріта. Осташевський обігрує зараз Савінкова, робить просильну передачу і там Гнідой вже стелиться. Чудовий удар і не вліт. Ільченко не дається розігнати швидку атаку команди Дніпро. І вже позиційно починається перехоплення від команди. Яке чудове передача на Осташевського, пробиває і забиває Осташевський у нас. Відкриває рахунок у матчі і один нуль стає на користь команди. Ільченко не дається розігнати швидку атаку команди Дніпро. І вже позиційно починається перехоплення від команди. Яке чудове передача. Дати передачу, не виходить. Ну що ж, удар і вище воріт проходить м'яч. Нагадуємо, рахунок за матчем один нуль на користь Атлетіко. Вдалося відзначити. Дніпру потрібно щось протиставити. Собко на Синявського. Чудово зараз зіграли в комбінацію. Собко Синявський. Собко, яка передача на Ільченка і забиває Ільченко. Чудово зрівнює зараз. Ільченко. Дніпру потрібно щось протиставити. Собко на Синявського. Чудово зараз зіграли в комбінацію. Собко Синявський. Передача вперед. Буде удар. Є удар, і цього разу рятує голкіпер. Вже з другої спроби не вдається забити команді Атлетіка. Яка чудова була нагода.
Атаці у нас Атлетіко, удар. І на добиванні ледь не влучає від восьмого номера команди Атлетіко, помиляється при передачі. Удар Собко з дальньої відстані, удар був на виконання, таки на такий, але заслабий для голкіпера, що був якісь труднощі. Пас вперед. Чудово зараз зіграв, буде перекидати, пробиває і забиває у нас. Такий, але заслабий для голкіпера, що був якісь труднощі. Пас вперед. Чудово зараз. Як же прибирає, пробиває з другої спроби Осташевський. Підбирає під себе Синявський з м'ячем. Пробиває і буде добивати Ільченко, добиває Ільченко, вдається. Там уже робить передачу. Помиляється за. Остання хвилина у нас іде першого тайму. два один рахунок на користь команди Атлетик. Атлетик знову в атаці. Горбулінський пробиває і забиває у нас. Горбулінський. Остання хвилина у нас іде першого тайму. два один рахунок на користь команди Атлетик. Ко на Косінова. Косінов закидає на Вакулу. І Микола намагався так. Комбінаційна гра. Вакула намагався п'ятою віддати. Синявський з м'ячем пробиває. Синявський і на поперечку м'яч проходить. Не влучає за на Осташевського. Проти нього грає Марченко. Осташевського робить скидку під удар. І чудово зараз знову грає голкіпер команди Дніпро. Вперед. Собко трішки завадив, але все ж таки проходиться передача Осташевського. І знову, як же ж. Собко від команди Дніпро розпочинає атаку, йде пас на Косінова. Косінов повертає передачу, помилка, Осташевський пробиває і на добиванні не забиває. І передачі Осташевський Борисюка. Скидка. Удар Осташевського і від Марченка входить м'яч в межі поля. Косінов. Втрачає м'яч Косінов, перехоплення, удар і забиває у нас Яменко все ж таки Сергій. Межі поля. Косінов. Втрачає м'яч.
Гриценко невдало, перехоплення, Синявський з м'ячем. Віддає передачу на Ільченка. Ільченко перекидає і чудово зараз грає капітан. Мальченко корпусом зіграв проти Горбулінського. Ільченко з дальньої відстані і цього разу спокійно Павленко забирає м'яч до рук, віддає передачу на Мальченко. Мальченко втрачає, Лазаренко віддає на Шуляк. І пробиває в нас Шуляк і там голкіпер команди Дніпро. Лазаренко на Пальок. Пальок відразу на Горбулінського. Горбулінського є можливість пробити. Віддає передачу чудово на Пальок. Пальок на Осташевського. І Осташевський так по піжонному намагався закинути і чає духу і боротьби на полі. Лазаренко закидає пас вперед на Єменка. Єменко забиває зараз, просто розстрілює голкіпера команди Дніпро і рахунок чає духу і боротьби на полі. Лазаренко закидає пас вперед. Двох гравців команди Атлетико робить передачу на Синявського. Синявський намагався дати передачу на Вакулу і там вчасно ж зараз встиг гравець команди Атлетико. Ільченко робить півдар Собко, забиває Ромбан. Чудово зараз пробиває все ж таки двох гравців команди Атлетико. Робить передачу на Синявського. Синявський намагався дати передачу на Вакулу і там вчасно ж зараз встиг гравець. Передача. І забиває все ж таки Синявський. Третій гол від команди Дніпро. І п'ять три стає рахунок у нас за матч. Передача.
Ти прив'язуєш. Я скажу, коли запускати, щоб ти його не кинув, щоб не заснув. Поняв?
І все, матч завершено. п'ять три, перемога Атлетик Білогородка.